Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Миколенко ухвалив несподіване рішення щодо свого майбутнього. Колишня зірка «Динамо» розкритикував футболістів Шовковського. Лунін повернувся в основу Реала. Що відомо? Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Беріть з собою щось смачне, тому що новини вийшли дуже цікаві. А тепер, друзі, до новин. Володимир Звєров про боротьбу за друге місце У П Л цього сезону. Моя позиція така. Зараз на цьому етапі чемпіонату Полісся головний претендент на друге місце. Можливо, поруч із київським «Динамо», тому що, ще раз підкреслю, Шахтар уже відірвався, сказав Володимир Звєров. Український захисник англійського Евертона Віталій Миколенко допоміг своїй команді обіграти Манчестер Юнайтед. Після цього іриски наблизилися до червоних дияволів у турнірній таблиці. Після поєдинку лідер Евертона Джек Гріліш на своїй сторінці в Інстаграм опублікував фото, на якому є і Віталій Миколенко. У рамках дванадцятого туру англійської прем'єр-ліги Манчестер Юнайтед програв удома Евертону. Віталій Миколенко провів на полі весь матч без змін та отримав високий бал сім цілих нуль десятих від статистичного порталу WhoScored. Після фінального свистка футболісти Евертона відсвяткували перемогу просто в роздягальні М Ю. Джек Гріліш опублікував фотографію, на якій також опинився і український захисник. За підсумками дванадцяти турів Евертон набрав вісімнадцять очок, стільки ж, як і М Ю. Команда з Ліверпуля посідає одинадцяте місце в турнірній таблиці і в наступному матчі зустрінеться дома з Ньюкаслом. Мадридський Реал оголосив, що голкіпер Тібо Куртуа не зможе взяти участь у найближчому матчі. Голкіпер Андрій Лунін готовий зайняти місце у воротах королівського клубу. Проблеми зі здоров'ям завадять бельгійцю зіграти за Реал, повідомляє прес-служба клубу. У поєдинку п'ятого туру групового етапу Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса ворота мадридського Реала захищатиме Андрій Лунін. На офіційному сайті клубу підтвердили, що Тібо Куртуа не включений до заявки на поїздку до Греції через шлунково-кишкову інфекцію. Медичний штаб рекомендував бельгійцю залишитися в Мадриді, тому він не вирушив разом із командою на виїзний поєдинок. Відсутність Куртуа відкриває шанс для Андрія Луніна, який, за інформацією іспанської преси, має посісти місце в стартовому складі. Для українського воротаря це може стати першим виходом на поле в поточному сезоні. У сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість бельгійський воротар провів сімнадцять матчів на клубному рівні та пропустив чотирнадцять м'ячів. Клуб розраховує, що відновлення не затягнеться, і футболіст зможе повернутися до тренувань після поліпшення стану. Колишній голкіпер київського «Динамо» та збірної України Денис Бойко поділився думкою про причини невдач підопічних Олександра Шовковського. Екс-футболіст закликав команду переосмислити своє ставлення до роботи Бойко звернувся до гравців із важливим закликом. Денис Бойко не захотів називати конкретні прізвища, але заявив, що деякі футболісти «Динамо» не розуміють, у якій команді вони грають. Експерт вважає, що нинішні представники білосиніх ментально залишилися в минулому і досі думають, що легко зможуть обіграти будь-якого суперника. Екс-футболіст зазначив, що раніше багато суперників дійсно боялися грати з київською командою. Деякі команди заздалегідь мирилися з поразкою перед поїздкою до столиці України. Однак відтоді все змінилося. Однак зараз будь-який противник «Динамо» розуміє, що в киян можна відібрати очки. Водночас у суперників білосиніх збереглося бажання перемогти один із найтитулованіших клубів країни. І будь-яка інша команда в матчах із «Динамо» грає на повну силу, бореться до останньої хвилини. А підопічні Олександра Шовковського не можуть цього усвідомити. Київське «Динамо» знову програло матч чемпіонату України. Білосині не змогли зробити подарунок на день народження Ігорю Суркісу. Після матчу у президента клубу відбулася розмова з головним тренером Олександром Шовковським. Повідомляє ТаТоТаке. У матчі тринадцятого туру української прем'єр-ліги «Динамо» програло «Колосу», і цей результат підкреслив рівень кризи київської команди. У дев'яти останніх поєдинках У П Л білосині здобули лише одну перемогу. Такі ситуації нерідко призводять до заміни тренера. «Динамо» програло «Колосу» в день народження президента клубу, якому виповнилося шістдесят шість років. Незабаром після фіаско киян Ігор Суркіс провів бесіду з наставником команди. Сторони дійшли рішення про продовження співпраці щонайменше до зимової паузи в чемпіонаті. На це не вплине навіть можлива поразка від Омонії в лізі конференцій. Матч відбудеться цього тижня. Єдиний нюанс полягає в тому, що Суркіс хоче посилити тренерський штаб команди. Але мови про екстрене звільнення Шовковського не йде. Новий фахівець допомагатиме наставнику «Динамо», розповів журналіст Михайло Співаковський. Легендарний камбек. Мадридський Реал розглядає варіант зміни головного тренера через незадовільні результати команди. За інформацією іспанського журналіста, Хабі Алонсо може залишити посаду, якщо вершкові не зможуть виправити ситуацію у найближчих матчах. Зазначається, що президент клубу Флорентіно Перес дав Алонсо час до поєдинку з Манчестер Сіті, запланованого на десяте грудня. Якщо результати не покращаться, на посаду головного тренера може повернутися Зінедін Зідан, який працюватиме лише до літа дві тисячі двадцять шостого року. Наразі легендарний француз перебуває без роботи та готовий прийняти збірну Франції після чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Нагадаю, Зідан вже двічі працював у Мадриді з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого.
Назрівають зміни. Майбутнє Віталія Миколенка в Евертоні стає дедалі більш туманним. Як повідомляє видання Goodison News, український захисник із великою частиною ймовірності покине клуб уже найближчими місяцями. І причина полягає не лише у завершенні контракту влітку. За даними E S P N, Евертон активно працює над переходом лівого захисника Кайо Енріке з Монако. двадцятишестирічний бразилець розглядається як ключова ціль Девіда Мойєса, який хоче освіжити лівий фланг оборони. Саме поява такого конкурента підштовхує Миколенка до рішення не продовжувати контракт. Нагадаю, за Евертон українець виступає з дві тисячі двадцять другого року. У нинішньому сезоні українець провів одинадцять поєдинків у всіх турнірах, а Трансфермаркт оцінює його вартість у двадцять п'ять мільйонів євро. Наближається гучний трансфер. Бразильський вінгер Реала Вінісіус може найближчим часом залишити мадридський клуб через напружені стосунки з головним тренером Хабі Алонсо. За інформацією Фічагес, футболіст повідомив президента клубу Флорентіно Переса, що не має наміру продовжувати контракт, чим планує скористатися Арсенал. Повідомляється, що каноніри готові запропонувати бразильцю значну суму та зробити його ключовим гравцем команди Мікеля Артети. Також за гравцем стежать клуби Саудівської Аравії, які за чутками готові витратити мільярд євро. У цьому сезоні Вінісіус відзначився п'ятьма забитими м'ячами та п'ятьма результативними передачами в сімнадцяти матчах за клуб. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість становить сто п'ятдесят мільйонів євро. Парижани мають план. П С Ж вірить в захисника збірної України Іллю Забарного та дасть йому більше часу для адаптації. До кінця сезону оборонець точно ще буде виступати за парижан. Утім, якщо українець не покращить свою гру, французький клуб продасть Забарного влітку дві тисячі двадцять шостого року. Нагадаю, Забарний перейшов в П С Ж у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року і з того моменту провів п'ятнадцять матчів за парижан, забив один м'яч. Раніше у ЗМІ говорилося, що парижани можуть підписати заміну українцю. Гарні новини для збірної. Якщо Україна кваліфікується на чемпіонат світу, вона потрапить до четвертого кошику під час жеребкування. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!